Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Місія ОБСЄ зафіксувала обстріл Луганська касетними боєприпасами. Обстріл житлових кварталів Луганська 27 січня був проведений касетними снарядами. Йдеться в щоденному звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Прибувши в Луганськ на наступний день 28 січня, члени спостережливої комісії виявили, що деякі пошкодження в будівлях типові для осколкових елементів з касетних боєприпасів, а також у дворах будинків фрагменти ракет, характерні для касетних боєприпасів, і прийшли до висновку, що вони могли бути випущені з системи залпового вогню «Смерч».
Украинская армия начала арт-обстрел жилых кварталов Луганска в начале седьмого вечера. По мирным жителям прицельно. Били из системы залпового огня «Смерч». В этот раз смертоносные заряды были начинены противопехотными осколочными элементами. Сразу два кассетных заряда системы залпового огня «Смерч» разорвались здесь, возле первого дома на шестом железнодорожном переулке. Каждая из кассет начинена внутри сотнями вот таких поражающих элементов, которые насквозь пробивают все на своем пути.
Місія також встановила, що вогонь вівся з півночі та північно-західного напрямку. Представники ОБСЄ, посилаючись на регіональний МНС, повідомили, що в результаті обстрілу загинуло двоє мирних жителів, ще двоє постраждали. Касетні боєприпаси являють собою тонкостінну авіабомбу, наповнену мінами або дрібними бомбами різного призначення. На сьогоднішній день відповідну конвенцію про відмову від цього типу озброєння підписали 108 держав. НАТО втягується у війну. На офіційному сайті Альянсу кажуть, що створений окремий цільовий фонд. Україна в черговий раз виступає в ролі бідної родички, на утримання якої багаті країни-учасниці НАТО будуть збирати кошти, але виключно під власним контролем і на цілком конкретні цілі. Адже Україна не раз доводила, що гроші, які видають, кудись просто випаровуються. Серед програм, на які будуть витрачатися трастові гроші, це допомога в логістиці, контрольно-командних пунктах і пунктах електронного контролю, центрах електронного захисту від кібератак, лікуванні та реабілітації бійців, а також лікуванні та реабілітації допоміжного військового персоналу. В цілому, про наміри внести кошти для України заявили 26 країн-членів НАТО. По ходу вже не приховується, що ополченцям протистоять навіть не Україна, а воєнна машина НАТО, і війна набуває світовий характер.
Ополченці підуть вперед, якщо Київ не піде на переговори. Сили ополчення продовжать наступ, якщо Київ не піде на переговори і не залишить землі ЛНР, заявив на брифінгу в Луганському інформаційному центрі глава невизнаної республіки Ігор Плотницький. За останніми даними ООН, жертвами конфлікту стали понад 5,3 тисяч мирних жителів України. Війна на Донбасі обходиться Україні в 10 мільйонів доларів в день. Такі цифри назвала на брифінгу у вівторок міністр фінансів України Наталія Яресько. Втім, за її власним визнанням, грошова ціна конфлікту аж ніяк не головна.
Працювали дуже тяжко над цим дуже тяжкий бюджет. Бюджет є дуже багато гострих зауважень, але ви зрозумієте, що бюджет ніколи не буде.
Яресько повідомила, що число загиблих перевищує 5 тисяч осіб, кількість біженців – 650 тисяч осіб. Вона зазначила, що останні отримують підтримку служб соціального забезпечення України. Міністр фінансів України також констатувала, що в результаті конфлікту на Сході країна позбулася 20% економіки і 7% території. Але найсумніше, що не дивлячись на очевидні цифри катастрофічного становища країни, маріонетковий уряд України вперто відмовляється змінювати політичний курс. Лжепатріарх Філарет приїхав до Обами і зняв овечу шкуру. Засновник і голова так званого Київського патріархату Михайло Денисенко встиг зробити протягом так званої АТО безліч кровожерливих заяв, залишившись у своєму амплуа і зараз.
Слава Церкви Київського патріархату з Різдвом Христовим і Новим роком.
Денисенко заявив, що ВСУ потребують живої сили. Ті, хто не хоче гинути в кривавій м'ясорубці, заздалегідь звинувачені Філаретом в нелюбові до батьківщини і оголошені грішниками. Філарет ще в червні 1992 року архієрейським собором РПЦ позбавлений церковного сану і всіх ступенів священства. Він, прибувши з візитом до заокеанських друзів нинішньої української влади, привселюдно заявив, що під час зустрічі з американськими політиками збирається просити у них надати Україні сучасні види зброї. У Полтавській області вперше стався землетрус. Повідомляється, що 4 лютого в 7:56 стався землетрус силою 4,6 бала, епіцентр якого знаходився в 35 кілометрах на північний схід від Гадяча, біля села Василівка в Сумській області, на глибині 10 кілометрів. Співробітники Полтавської гравіметричної обсерваторії не підтвердили, але і не спростували цю інформацію, а попросили час для уточнення.
Нагадаємо, раніше в кінці січня в Ізмаїлі, Одеська область, стався землетрус. Фахівці-сейсмологи констатували, що цей землетрус став в Ізмаїлі найсильнішим за останній час. Його сила склала 4,7 бала за шкалою Ріхтера. Епіцентр знаходився на глибині 100 кілометрів, в 14 кілометрах від Палтіна і в 51 кілометрі від румунського містечка Фошкани. Що це? Всього лише аномальне природне явище? Або країну, яка заражена неправдою, вже земля не тримає? З вами був я, Михайло Чутко.